Вечеря. Тільки що закінчилась повітряна тривога. Пережили її, в укриття ходили, поки там сиділи, читали, дивились інтернет. Пройшов дощ, стало свіжіше на вулиці. І вечеряти теж тепер приємніше. На вечерю у мене зварена січка пшенична. Варила, засипала в кастрюлю з товстим дном, налила води десь на палець більше за цю січку, щоб покривала зверху вода. І на малому огні варила до готовності. А це в мене риба лосось з піджаркою. Піджарка морква, цибуля, смажилось на олії, додавала різноманітних спецій. Це не філе червоної риби і не стейк. Я б таке знущання над філе і над стейком собі не дозволила б. Це просто зварений хребет, а з нього обдерте м'ясо і змішане з зажаркою, з додаванням різноманітних спецій. Заїдатиму ось таким пюре. Воно смачне, без цукру, без, бачите, цукру і без ніяких добавок. Ось така у мене сьогодні вечеря. Бажаю всім смачного, тихої, спокійної ночі. Зустрінемось вранці на сніданку.